Люди в житті неодноразово роблять дві великих помилки, про які я зараз вам розкажу. Вони, коли їх зробили, після того вони розуміють, що це вони зробили <laughs> велику помилку, але після того вони повторюють раз за разом. Давайте закриємо це питання раз і назавжди. Перший життєвий нюанс, коли ви кажете до людини: «Приїжджай в гості», а вона вам каже: «Та я буду в ваших краях, я обов'язково заїду». І тут до вас людина дзвонить: «Я в четвер буду у вас». А сьогодні понеділок. І ви <laughs> тих 4 дні, як то кажуть, готуєтеся, готуєте голубці, квашену капусту, пироги, це, як то кажуть, вареники з капустою, з картоплею, <laughs> пельмені домашні. <laughs> І не все. І сельодку під шубою, я забув сказати. А тут людина приїжджає і каже: «Вибачте, я мушу їхати, я хіба можу чаю випити, я просто давно вас не бачив». Тобто вона приїхала просто транзитом. А ви старалися. І неодноразово на таке ви потрапляли, гарантія. Другий життєвий нюанс. Родич прийшов вам зробити ремонт. Чи родич вам прийшов будь-що допомогти. Ну, що там вам потрібно, а ви того не годні, попросили там, наприклад, ну, кого попросити? Та найближчого родича. Та й родич пішов, зробив, та й задурно не хочете, та й, як то кажуть, і родич не дуже хоче у вас гроші брати, і задурно також не хоче. Та й питається вас. Точніше, ви його питаєте. І що, скільки то має коштувати? А він вам каже: «Ну, та як з тебе». І тут стоп. Нє. Відповідь: нє. Та як з мене не треба. Давай, як і зі всіх.